Неприпустимість засудження. Дорогі мої, бажання досконалости, прагнення досконалости, я переконаний, найважливіше бажання, яке має керувати нами. Ісус Христос говорить про це прямо. Отже, будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Матея 5:48. А як нам дійти до досконалості? Напрям начебто зрозумілий. Усі ми маємо сукупність чеснот і вад. Завдання ясне – розвивай у собі все краще і викорінюй усе недобре. Чим більше в цьому досягнеш успіху, тим досконалішим будеш. Але той, хто взявся за це, приступив до роботи над собою, той знає, як це непросто, як мало вдається в цьому досягти успіху. Минають роки впертої боротьби з самим собою, боротьби, що включає молитви, піст, регулярні сповіді і причастя, зусилля волі, але подивишся на себе чесно і бачиш, а віз і нині там. Втім, я трохи лукавлю. Якщо людина працює зі своєю душею постійно і щиро, віз на місці не стоїть. Рух є, але який він повільний. І як гірко, що з роками зміни на краще у нашому характері настільки бувають незначні, що майже непомітні. Яка там досконалість? Але в Писанні є такі слова: хто не грішить словом, той досконала людина. Якова 3:2. Це сказано братом Господнім апостолом Яковом. Дивні слова. Не гріши тільки словом і все дозволено, не лихослов нікого, не засуджуй і достатньо. Будеш не просто хорошою людиною, а навіть досконалою. Іван Золотоустий пише: не засуджуй нікого, а для цього прагне ні про кого не говорити нічого поганого. Це найлегший спосіб не бути засудженим на тому світі, бо Господь Ісус Христос обіцяв: не судіть, то і вас не судитимуть, не осуджуйте, то вас не осудять. Луки 6:37.
Один чернець жив не дуже піклуючись про спасіння своєї душі, а коли став помирати, то був радий і ніскільки не страшився смерті. Коли його почали розпитувати, які у нього таємні чесноти, що він помирає як великий праведник, то він відповів: Господь мені сповістив, що все мені прощає і не засуджує за мої гріхи, бо я сам нікого не засуджував. Я дуже люблю це читати і часто повторюю у бесідах з людьми, і коли не завжди зустрічаю розуміння. Занадто вже здається просто і несправедливо. Бешкетуй, роби, які хочеш гидоти, тільки не засуджуй і врятований, який заперечують легкий спосіб попадання в рай. А спробуйте, проживіть один день, не сказавши ні про кого нічого поганого. Схильність до засудження – один з найпомітніших наслідків первородного гріха. Іван Золотоустий помітив, що будь-який добрий рух про людину, слух про людину поширюється досить повільно і недалеко, а будь-який поганий слух, будь-яка звістка, що порочить, миттєво стає відома всім. Люди зазвичай набагато жвавіше і більш охоче підхоплюють і передають один одному погане, ніж хороше про інших. Мені здається, у нас в церкві занадто поблажливе ставлення до гріха засудження. Чому ж так? Чому, прекрасно знаючи всю неприпустимість цього гріха, ми так легко дозволяємо собі в нього впадати? І зовсім не так тужимо про це, як про деякі інші свої гріхи. Причин немало. По-перше, хочу сказати, що іноді це буває навіть необхідно. Врешті-решт, ми повинні мати свою думку про те, що відбувається навколо нас. А хіба завжди воно має бути позитивне? Хіба ми не повинні давати правильну моральну оцінку тим або іншим подіям, або навіть особам, про те, що робиться у державі? Запитали мене нещодавно про моє ставлення до Путіна. Я відповів, а мені як же так, як ви його засуджуєте? Ось так, зло має бути назване злом. Але щоразу, коли я відчуваю потребу висловитися про когось або про щось негативно, потрібно зупинитися і запитати себе, чи треба це, чи зміниться від цього щось.
Іноді совість каже: так, зараз треба, так, тут мовчання лицемірне і негідне справжнього християнина. Так, тут треба попередити людину, з ким вона має справу, а то станеться біда. У таких випадках доводиться і вимовити щось дуже схоже на лихослів'я. Але таких випадків в житті не так багато. Значно менше, ніж ми реально дозволяємо собі засуджувати. Друга причина, виражена в словах Господніх, від повноти бо серця говорять уста. Матея 12:34. Якщо я щиро обурений кимсь і, можливо, не безпідставно, як хочеться поділитися цим з близькими людьми, така причина по-людськи дуже зрозуміла. А як же добре вчинить людина, яка здолає це бажання заради Христа і його заповідь? Як ясно і радісно стає на душі, коли дуже хотілося сказати, але не сказав, тому що Господь не дозволив. І навпаки скажеш, і якось бридко стає на душі. Це, звичайно, відноситься до тих, хто дійсно прагне бути з Христом. Ну, гаразд, заперечити мені. Допустимо, приборкаю я язик. Серце як приборкати? Навчився я ні про кого не говорити погано вголос, але всередині, у серці, все одно раз у раз засуджую. І яка різниця? Дорогі мої, різниця є і велика. Будь-яка думка думкою й очищається. Не у нашій владі управляти серцем, якому, як відомо, не накажеш, але у нашій владі дати оцінку тому, що відбувається в серці. Не все те, що в серці моє. Якщо я не згоден з цим, якщо я не хочу цього засудження, неприязні, то це ще не моє. Про те, щоб підтвердити, що дійсно не моє, потрібні принаймні дві речі. Перше – молитва за того, проти кого налаштоване моє серце. Друге – не допустити прорватися цьому назовні, не вимовляти вголос тих слів, які киплять усередині і рвуться на язик. Щойно вимовимо, щойно поділимося цим з кимось і все. Тепер це вже моє. Тепер я несу відповідальність за засудження. Дияволу вдалося нав'язати мені те, що могло бути подолане, поки не буде вимовлене. Бо, яка учить прислів'я, слово не горобець, вилетить, уже не спіймаєш. Можливо, дуже навіть пошкодуєш, що вилетіло, щиро розкаєшся, але воно слово засудження житиме своїм життям, буде передаватися з вуст в уста, обростатиме подробицями і робитиме свою чорну справу руйнування любові і миру.
А коли тільки подумав про себе когось погано, ніщо не заважає подумати вслід за цим і інше, подумки сказати: «Не правий я, Господи, прости мені, що засудив цю людину всупереч заповіді Твоїй». Якщо після цього не припиниться потік думок і почуттів, що засуджують, слід не визнавати цього своїм, ставитися до цього так, якби хтось, ясно хто, поруч говорить щось нехороше. Ти вимушений це чути, але не згоден з цим. Не хочу цього, Господи, це не моє. Найчастіше ж причина засудження прямо і відверто гріховна, відсутність любові, злість, самопіднесення – це один з способів самовихваляння. Коли я обурююся чиєюсь нечемністю, я даю зрозуміти співрозмовникові, що я не такий, я дуже чесний. Сказати безпосередньо про свої достоїнства непристойно. Самовихваляння завжди смішні, а ось обурюватися чужими вадами – справа звична і зрозуміла. Лихословлячи боягузів, скупих, дурнів, розпусників, я тим самим звеличую свою сміливість, щедрість, розум, цнотливість і таке інше. Дорогі мої, у наш час з'явилася ще одна форма лихослів'я в мережі інтернет. Адже інтернет – свого роду мікрофон. Тепер у кожного з'явилася можливість бути почутим не купкою співрозмовників, а тисячами людей. І при цьому вони не бачать тебе живцем, не потрібно дивитися їм в очі, можна навіть приховати своє ім'я. І ось тут вилазить ті залишки пристойності, які можуть ще спрацювати у живій присутності співрозмовника, тепер зникають. Зникає і страх того, що за якісь слова можна і пописку отримати. Я вже давно прагну не читати в інтернеті жодних коментарів до публікацій і не вступати в жодні обговорення. Нелегко це дається, але пробую. Коли все ж трапляється, правду, потім шкодую. Гадаю, не треба пояснювати чому. Не завжди так. Звичайно, бувають і добрі люди, і мудрі слова, але частіше те, про що вже сказано. Гріх засудження такий невикорінений, напевно, через те, що немає в нашому церковному середовищі до нього належного громадського неприйняття. Знаємо, що погано, але все-таки засуджуємо. Куди від цього? А було б серед нас таке ж ставлення до будь-якого лихослів'я, засудження, пліток, як до лайливих слів або непристойних анекдотів.
Якби кожному, хто тільки починає лихословити, оточення давало зрозуміти всю неприпустимість цього з усією різкістю і прямотою. Чом би й ні? Як висять у деяких місцях таблички «У нас не палять», так повісити б у християнських будівлях «У нас не засуджують». Втім, хтось обов'язково припише, але розмірковують. І багато хто такій приписці, на жаль, зрадіє.
Людина, дорогі мої, задумана і створена прекрасно. В голові у нас знаходиться центр почуттів і думок. І саме на думки часто намагається впливати злий дух. То як протистояти йому і навіщо? Чистота серця – це передусім чистота думки. Тому з самого народження церква вже дбає про майбутні думки людей. У момент хрещення, коли немовля отримує ім'я і йому читають молитву, священник молиться Богу, щоб закарбувався хрест єдинородного Сина Твого в серці та помислах, щоби уникати суєти світу і всякого лукавого підступу ворожого, виконувати повеління Твої. Людина так улаштована, що може, як Мюнхгаузен, витягувати себе за волосся. Тобто голова може витягнути все тіло. Голова стоїть вище тіла. Саме у ній укладені 4 з 5 почуттів – зір, слух, нюх, смак. Саме у голові пам'ять і мозковий центр, пов'язаний з розумною душею. А тому до помислів необхідно ставитися край уважно, щоб будь-який взагалі гріх має дві сторони – видиму і невидиму. Видима сторона – це явні для людини або для інших наслідки вчиненого беззаконня, наприклад, зрада, вбивство, ворожнеча проти ближніх, матірне слово тощо. Матюки. Ви здивуєтеся, але те, що вже відбулося за допомогою фізичного тіла, до здійснення пройшло довгий шлях. Воно має коріння, витоки. Це так звана невидима сторона розвитку гріха. Причому вона може розвиватися поступово, може бути миттєвою, але вона явно є. Це, можна сказати, внутрішні рейки гріха. Початковий пункт гріха – думка, яка як товар на вітрині постає перед нами. Кінцевий пункт – гріховна дія.
Як гріх з пункту А рухається в пункт Б? Ми сказали, що гріх має свій початок у думках. Святі отці пункт А називають словом прилог. Гріховний помисл може з'являтися кількома шляхами: навіянням диявола, через тіло, пам'ять, зір і так далі. Беззаконний товар пропонується нашому розуму. Ясно, що він красиво запакований, тобто обіцяє мир, радість, відновлення справедливості тощо. Ця стадія не є гріхом. Нам лише пропонуєш. Хочеш – купуй, хочеш – ні. Справа за рішенням людини. Головна порада на початковому етапі – не приймати цієї думки. Її необхідно бити молитвою та доброю думкою. Голову терміново, не гаючи, необхідно зайняти чимось іншим, наприклад, згадуванням своїх гріхів, згадати заповідь, згадати смерть хресну Христову та воскресіння, згадати страшний суд, звернутися до Господа з гарячою молитвою, осінити себе Христом або терміново зайняти якоюсь необхідною справою. Ворогу роду людського дуже не подобається, коли ми виявляємо, що це його думки, а не наші, і він залишає нас. Часто ця сама гріховна думка має таку привабливість, так нахабно влазить у серце, як зазивали на ринку вуха. Щоб позбутися, необхідно часом велике напруження, але чистота серця того варта. Господь бив такі пропозиції словами зі Святого Письма. Відійди, сатано, бо ж написано, Господу Богу твоєму вклоняйся і служи йому одному. Матея 4:10. Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих. Матея 4:4. Не спокушай Господа Бога свого. Матея 4:7. Ці слова з Євангелія можуть нам дуже допомогти. Святі зауважують, що ворогу дуже не подобається, коли ми виявляємо, що це його думки не наші. І він залишає часом, як не дивно, може допомогти швидка ходьба з молитвою або важка фізична праця. Пам'ятаєте, як у фільмі «Приборкання норовливого» головний герой в моменти приложення рубав дрова, а його друг монах у такі моменти видзвонював дзвони до мозолів на руках. У фільмі це виглядало комічно, але це реальний дуже дієвий метод боротьби з настирливими думками.
Проте, як прилог із зневагою не відкинуто, гріх починає поступово заражати людину. Прилог не відкинутий, непереможений, зла думка полонить розум. Він починає співбесідувати з гріхом, пізнавати його, подумки бере до рук, розглядає товар. На цьому етапі боротьба вже набагато складніша. Краще не допускати до розуму такі думки, не треба роздумувати над ним. Вони можуть забруднити його все життя. Гігієна розуму – серйозна річ. Вона керує життям людини. До речі, тут криється відповідь на те, чому людині щодня потрібно живити розум доброю їжею, духовним читанням. Хоч би 15-20 хвилин, але читати Слово Боже, духовні книжки. Біблія зранку повинна налаштовувати на день. Твори святих отців корисно читати ввечері. Необхідно напружувати пам'ять, запам'ятовувати та повторювати прочитане. Такі знання зберігають, очищають та освячують розум. Він стає носієм благих думок. Це дуже допоможе у боротьбі з гріхом. Проста народна порада «Викинь це з голови» насправді не така проста. Боротися з прилогами і поганими думками, в принципі, велика і дуже нелегка робота. Тут добрий будь-який засіб і молитва до ангела-хоронителя, щоб він послав нам світлу думку і сокрушення перед Богом, що гріх ми впустили в себе, і невідкладна сповідь духівнику. Головне боротися. На цих етапах все ж простіше. Якщо ми не зупинимо гріх, він рухатиметься далі і завойовуватиме нові території, розширюватиме свої володіння всередині людини. Гріховний товар починає опановувати почуття, серце приліплюється, усолоджується, людина його вже пробує на смак, він їй подобається. Вже серце заражається гріхом, серце підкоряється гріховній думці, бере все в свої руки. Саме воно вже наказує розуму, щоб він включався у здійснення гріха продумуванням плану. Серцю взагалі вірити не можна, необхідно включати розум. Молитва за наших близьких і далеких у таких випадках просто необхідна. Добре, коли за нас моляться. Дуже добре, щоб ми давали десь, щоб за щоденну службу Божу, де служиться, щоб за нас молилися. Така сердечна молитва за таку людину може розігнати будь-які темні хмари. Наступний етап – зараження.
Воля. Покупець опускає руку в гаманець та дістає гроші, готовий свою працю прикласти. Воля підпорядковується гріховній думці. Починається активне обмірковування, як здійснити гріх у дійсності, складається план, враховуються можливі шляхи. Заключний етап – це осквернення тіла гріхом. Тіло – то тільки інструмент душі, яка вже згрішила. Гріховна думка, зрештою, підпорядковує тіло. На останніх двох етапах себе буквально треба прив'язувати. Наприклад, святий Іван Золотоустий гнівливим радив сильно стискати зуби. Якщо язик проривається, то губи, але якщо і це не допомагає, то просто кусати його. Від блуду апостол Павло радив урятуватися втечею. В прямому розумінні, нічого не думаючи, просто як Йосиф від дружини Потіфара втікати. Необхідно створювати план, як уникнути гріха, причому не самому, а просити поради духівника або близьких духовних людей. Така порада – це передача доброї думки, яка може допомогти зцілитися. На останніх етапах, як власне і на всіх інших, сильно може допомогти сповідь. Псалтир часом не можна з рук випускати, упокорювати тіло поклоном. До речі, не завжди гріх може виражатися через тіло. Він може володіти розумом і серцем, може піднімати масу внутрішніх емоцій, але так і залишитися в області мисленої брані. Ви помічали, як злі думки руйнують нас, ці нескінченні внутрішні діалоги з нашими кривдниками. Не сумнівайтеся, жодна зла думка, що прийшла до нас в голову, не обійшлася без участі лукавого. Взагалі, лукавого святі отці називають мисленим вовком. Бесідувати з ворогом людського роду гидко та смертельно небезпечно. Важливо навчитися себе зупиняти. Нам мають бути противні такі бесіди. Необхідно мати сильні мислені контраргументи. Вміти, хоч би як це грубо звучало, закрити рот мисленому гріху. А це можливо тільки, коли ми йдемо шляхом, який вказав нам Христос. Часто лікуються такі думки прощенням. Прощення – велика сила. Господь Євангелії неоднозначно для лікування наказує молитися за ворогів та за кривдників, благословляти проклинаючих та бути великодушним до всіх, як Отець Небесний, який посилає дощ на праведників і на неправедників. Щоби навчитися, дорогі мої, доброї думки, необхідно всебічно працювати над цим. Двері розуму і серця тримати зачиненими, щоб тепло не вивітрювалося. Тоді ми думатимемо добре про Бога у випробуваннях, про ближніх, у стосунках та про себе на спасіння. І нехай допоможе нам цьому всеблагий Бог. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар, цікаво, як у вас йде духовна боротьба з думками. Ну і поставте лайк, пальчик вверх, пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!